Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Grand Scenic 4 18-го року, середина 18-го року експлуатація. Автомобіль на автоматичній коробці передач, пробіг 153 тисячі кілометрів, вже зроблено великим ТО у Франції. Дуже класний варіант, кого цікавить, переходьте внизу за посиланням під відео. Так, зараз покажу наш номер телефону. До речі, є великий вибір на сайті у нас автомобілів 096 007 9167, vashcar.com.ua. На сайті будуть фотографії автомобіля. Також буде вибір інших автомобілів, сценіків, гранд сценіків на автоматі, на механіці. Переходьте, вибирайте. Так, Інстаграм. Там фото покупців, фото автомобілів, які приїхали в Київ. Також Viber, Telegram. Там найшвидше автомобілі ми виставляємо, тому підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно викуповуємо автомобілі, автомобілі тільки з оригінальними пробігами. Тому, кого цікавить класний збережений автомобіль, то телефонуйте, замовляйте, бронюйте. Так, дивіться, зараз я піду вам цей автомобіль, покажу загально зовні. Подивитися. Так, тут у нас К9К, надійний класний двигун, економічний. Це Grand Scenic в такому стані. Буде у нас відео на каналі порівняння цих автомобілів, тому переходьте, дивіться. Сценіка і Гранд Сценіка. Дивіться, бачите, все максимально збережено. Немає м'ятинок, царапинок, автомобіль максимально збережений. В дуже класному стані. Отак от загально виглядає автомобіль. Так, дивіться, зараз по дискам у нас знос зовсім мінімальний. Колодочки там нові ми дивилися. Гума в класному стані, зима, тому вже замінювати не потрібно. Так, позаду гума ще в кращому стані. Диски зовсім мінімальна вироботочка, колодочки нові. Гума, до речі, там кінець 20-го року, 21 рік. Так, ну з цієї сторони все так само. Гума, диски, все добре. І попереду так само. Так, під капотом покажемо відразу. Так, пробіг оригінальний. Все перевіряється по офіційному сервісу. Також на фотографіях буде виписка з офіційного сервісу.
Все є підтвердження під капотом також, все дублюється. От 144 тисячі було, 18-й день, 4 місяць 23-го року, замінений ось ГРМчик. Ну і повністю велике ТО зроблено. Тому хто хоче максимально збережений автомобіль з мінімальним пробігом і повністю обслужений, нічого робити не потрібно по автомобілю, брати насолоджуватися, то класний вибір. Так, все в нормі у нас, двигун сухий, як завжди, все надійно, все класно. Так, ось дивіться, до речі, фари ось п'ятий місяць 18-го року, тобто його зібрали в середині 18-го року. Відразу поставили на облік в шостому місяці, також все оригінал. Тому хто хоче варіант максимально збережений, оригінальний, так, 18, лобове оригінальне, оригінальне скло, оригінальне, так, оригінальне, оригінальне, оригінал, оригінал, 18, оригінал 18. Так. До речі, далі буде відео ще показано по фарбі. Фарба рідна також. Так, давайте загально ще покажу, що в нас по функціям. Це Zen-комплектація, є передні задні парктроніки, є безключовий доступ. От натиснули, відкрилося, зеркала відкрились. По салону в нас все максимально збережено, все охайно, все відповідає пробігу, навіть краще. Так, кермо ідеальне. Зараз сядемо всередину. Так, у нас пробіг 153 900. Так, кермо у нас показав в класному стані. По салону у нас все загально також дуже класно. Так, клімат, екорежим, старт-стоп. Зараз покажу вам по налаштуванням з основного. Навігація, Apple CarPlay, Android Auto. Є, все це є. Сигнал про вихід зі смуг, налаштування про вихід, активне гальмування. Потім налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло, попередження розпізнавання втоми. Тобто це все є. Все максимально є для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Також багато різних налаштувань. Покажу такі загальні, щоб ви бачили. Ось бачите, інтеграція смартфону. Підключили по провіду. Вся навігація, все показується у вас на екранчику, дуже зручно користуватися. Також є налаштування автомобілем, загальні такі різні, тиск в шинах, до речі. Також зручна функція. Електроручничок.
Заводиться автомобіль кнопочкою, автоматичне дальнє світло. Тобто все багато для точної експлуатації є. От підлокітничок рухається, дуже зручно. Ніжки різні для кожного дня, на довгі дистанції, для стаканчиків, там ніжка. Тобто автомобіль зроблений для того, щоб приносити задоволення. Зараз покажу позаду. Так, позаду також все максимально охайно, збережено, доглянуто. Є столики, потім підстаканнички. До речі, дві USB-шки є. Кого цікавить, що так можна зручно ставити телефони, заряджати на довгі дистанції. А, до речі, забуваю показати часто такі лючки в підлозі по всьому колу. Так, і з іншої сторони також зараз це покажемо. Так, тут карта також максимально все збережено, все доглянуто. Так, з цієї сторони кермо. Все максимально в класному стані. Видно, що за автомобілем доглядали, гарно експлуатували, все обслуговували регулярно. Тому автомобіль в такому класному стані, з рідним пробігом, в рідній фарбі. Так, такий великий багажничок. Шторочка тут відкривається вже от по такому принципу. Відкривається двійна підлога. Можна положити цю полицю в нижній шар. Також, якщо ми покладемо... Так, зараз однією рукою трошки незручно. Відкрию відразу позаду. Так, дивіться, у нас такий великий багажник, склали сидіння, зняли полицю. Тут можна лягти без питань. Хто хоче максимально великий багажник, максимально великий об'єм, Grand Scenic – ваш вибір. Так, зараз це все складемо. Все робиться однією рукою. Отак от підняли. Зараз закриємо відразу. Трохи доводиться побігати, щоб все встигнути. Так, от все підняли. Взяли полицю.
Зараз надінемо і покажемо вам далі огляд. Так, і в Гранд Сценіка, щоб подивитися там запасочку, треба підняти так, зняти ці додаткові полички. І от у нас запасочка, домкрат, повний комплект. Все є, все завод. Так, це взяли ці полиці, закрили. Таким легким рухом складаються вони. Такий великий багажничок об'ємний. Тому хто хоче максимальний багажник, це Grand Scenic. Такий автомобіль. Так, і залишилось показати по фарбі. Почну з водійської дверки. 141, 130, оригінал. Відразу з проємчиками. 65,1, 55,8, все завод, все оригінал. 124, 72,1, 134, 134. Так, відразу дах покажемо. 135. Так, задня ляда у нас пластикова. Тепер перейдемо на цю сторону. Так, крило 135, 135, 108, 127. Все оригінал. 62,5. Також оригінал. 136, 148. Також все оригінал. 68,2, 59,3. Так, і залишився капот у нас 126, 116. Так, ну дивіться. Виходить автомобіль весь в рідній фарбі, все скло рідне, пробіг у нас оригінальний 153 тисячі кілометрів. Регулярно автомобіль обслуговувався, зроблено велике ТО по автомобілю. Тому, хто хоче автомобіль в максимально збереженому стані, телефонуйте. Так, і наш номер телефону, як завжди, 096 007 9167. VashCar.com.ua наш сайт. На сайті будуть фотографії, все детально описано. Фотографія з офіційного сервісу, тому переходьте, дивіться, вибирайте. Також є багато різних інших автомобілів. Інстаграм – це автомобілі, які приїхали в Київ, фото з покупцями, відгуки. Також у нас Viber, Telegram. Переходьте, там автомобілі максимально швидко виставляємо, тому хто хоче максимально швидко побачити автомобіль, який ми викупили, зарезервувати за собою, забронювати, дати завдаток, то у вас є ця можливість. Є вибір автомобілів. Приганяємо тільки з оригінальними пробігами, тому можете бути впевненими, що в нас все класно в цьому плані.
А такий був класний Сценік, четвертий Гранд Сценік. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.